Якщо дивилися мультфільм «Душа», в цьому мультфільмі дуже яскраво показують те, як наша душа вибирає таланти, які нам потрібно розвинути в реальному житті. І для того, щоб ці таланти розвинути, для цього нам і потрібно народитися в цій сім'ї. Знаю, що багато людей будуть зараз шоковані тим, що я скажу, але для мене це реально є великий сенс. <laughs> Можна сказати, моя душа вибрала іменно цю інформацію, і чомусь іменно її я хочу вам донести. Мені дуже багато що пояснюється в житті, навіть на 1000%. Тому що дуже дивно, да, коли діти, вони виховуються іменно цими батьками, коли їх там б'ють, не люблять, буває ще там жахливіші речі, не хочу про них розмовляти, ви розумієте, про що я говорю. Чому іменно це так? Розкажу на прикладі себе. Я народилася в сім'ї, в якій